Подільсько-Воскресенським мостом буде повністю відкрито для усього транспорту до початку листопада, пообіцяв в ефірі нашого телеканалу мер Києва Віталій Кличко. Він також підкреслив, що в тілі моста уже збудовані три станції метро.
На сьогодні об'єкти виконані роботи з, на об'єкті з будівництва ділянки е, до дороги від вулиці Петра Вишгороди до розворотного кільця трамваю. Також зараз роботи тривають під залізницею дев'яностометрового тунелю. Там зараз залізобетонні палі встановлюють. І до кінця жовтня чи початок листопаду ми плануємо вже запустити. Я чітку дату зараз не можу вам сказати, але приблизно, приблизно дати, коли вже ми запустимо весь транспорт по даному мосту.